Вітання з Днем Соборності з Полтавщини!
Вітаю з Днем Соборності з Донеччини!
Вітаємо з Днем Соборності з Франківської області!
Вітаємо з Днем Соборності Запоріжжя!
Вітаю з Днем Соборності з Норвегії.
Вітаємо з Днем Соборності з Волині. Щиро бажаємо любити свою країну, пишатися своєю історією та народом.
Вітаю з Днем Соборності з Кропивницького.
Вітаємо з Днем Соборності з міста Білозерське Донецької області.
Вітаю з Днем Соборності з Запоріжжя.
Вітаю з Днем Соборності з Тернопільщини.
З Днем Соборності України! Нехай любов до рідного краю об'єднує нас, допомагає йти до перемоги та процвітання соборної, незалежної, демократичної і могутньої України, добробуту та миру.
Ми одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Вітання з Полтавщини.
Вітаю з Днем Соборності України.
З Дніпропетровщини.
З Днем Соборності України з Фінляндії.
З Днем Соборності з Київщини.
Вітаю з Днем Соборності з Чернівців.
Вітаємо з Днем Соборності з Запоріжжя.
Вітаю з Днем Соборності України з Німеччини.
Вітаю з Днем Соборності з рідного села Борщагівка, що на Вінниччині. Слава Україні!